Всім привіт, з вами Данкевич, і сьогодні ми будемо ролити на T F V T аккаунті три тисячі самоцвітів, будемо пробувати вибивати йому тикву, звичайно, як всім потрібно, ну і всіх інших толкових. Минулого разу ми вибили тут Купідона, він же його качнув на чотири, так що пробуємо. Нема місця. Значить, будемо все кидаємо сюди, бо його треба прокачати. Так. Шаман і Тритон. Дальше. Звичайно, буде непогано, якщо виб'ємо щось нове, там ту фею, Пікселя, як її звати. Хто там ще є з нових? Ну, та любого героя нового. Тут буде дуже добре, поки нічого щось не йде. Взагалі одна сінька, бред просто якийсь. Ну, якось одного елітного може злиємо. Щоб троєчку крутанути разок. Ось цього. Легенда, куб. Так, чуть йому сили понизив, ну нічого. Атлантикор, от так от зразу. Чик. Як то каже, троєчка пошла. Непоганий, нехай буде. Злиєм ще когось. Так, то треба тако сюди. Чик. Чуть-чуть ми з силою опустимо, ну. Нічого. Нічого, ми ще надіємося. Жесть. Взагалі три тисячі самоцвітів і тільки одна легенда. Що ж, на цьому все. Ми вибили одного Атланта. Що теж непогано, ну але погано, тому що ми полюємо на інших героїв. Всім удачі!